Громада запідозрила голову місцевої райдержадміністрації у махінаціях з землею. Решетилівка – селище міського типу у центрі Полтавської області, населення 9,5 тисяч мешканців, засноване у 17 сторіччі, нині районний центр. У підпорядкуванні 18 сільських рад. На території району працює 21 сільськогосподарське та 6 промислових підприємств. Під стінами райдержадміністрації більш як пів тисячі людей. Скаржаться на владу. Саме вона віддала у руки бізнесменів луки, пасовища та мисливські угіддя, кажуть місцеві.
Луки були споконвіку, всі громадян можна було сюди ходити, можна відпочивати, можна було. А зараз все воно частне стає. Все розбирається, все, скоро буде по дорозі будемо їхати, то будемо платити за це гроші.
Родина Світлани Хоменко вже кілька поколінь живе в селі Нагірне, що поблизу Решетилівки. Домівка сім'ї Хоменків стоїть на березі мальовничого ставка. Тепер жінку та її односельчан сюди не пускають.
Колотий Виктор Иванович. Он нам запретил ловить тут рыбу. Хотя раньше, сколько я живу, мне 48 лет, я все время ловила эту рыбу, никто не запрещал.
Ставок кілька років тому віддали в оренду місцевому бізнесмену Віктору Колотію. Спочатку людям не дозволяли рибалити, бо нібито розводили у водойми рибу. Пізніше сюди виставили охорону та навіть заборонили селянам напувати телят.
Колісніченко, він сказав, ми на це діло, ну, буду розмову мати із Віктором Івановичем, і ми цю проблему рішимо. Проблема рішилася в деякій мірі. Рибу дозволили ловити, але тільки пайовикам і працівникам агротехсервісу.
Ну, хай там є ставки, там є другий в селі ставок, є другий держа. Хай візьмуть в оренду другі, зберуться, зариблять його і ловлять там. Можна зібратися в складчину, зарибити, ловити. Ставок же не один.
Віктор Іванович Колотій, директор ТОВ «Агротехсервіс». Компанія орендує земельні наділи у людей, займається виробництвом зерна.
В договорі чітко обумовлено права третіх осіб. Їх ніхто не має порушувати. Як та сторона, що надавала в оренду, так само і та сторона, яка взяла в користування цей ставок. Але, зрозуміло, ніхто тих умов не дотримується.
В адміністрації про проблему нібито чули, навіть пообіцяли відреагувати. Володимир Колесніченко, голова Решетилівської районної державної адміністрації з вересня 2011 року. До цього працював першим заступником голови. Має досвід роботи у відділі земельних питань.
Якщо Світлану Хоменко не пускають на ставок, то у місцевих мисливців відбирають можливість полювати. Депутати сільських рад та землекористувачі дали погодження на виділення мисливських угідь громадським формуванням мисливців, а не приватній фірмі.
Обидві сільські ради погодили, і Калениківська, і Шилівська нам. Я був присутній на сесії цих сільських рад. Нам обидві сільські ради дали погодження, потім дали погодження і землекористувачі.
Не змогли отримати лише візу голови РДА Володимира Колесніченка. Той, всупереч рішенням сільських рад, вирішив прислужитися пану Колодієві, запевняють мисливці. Погодив виділення 36 тисяч гектарів мисливському товариству підприємця.
Ми робили всі кроки послідовно, виважено. Ми надавали можливість кожному представити, дати шанс, як то кажуть, для того, щоб він отримав мисливське угіддя в оренду.
Коли ця організація приватна почала діяти, получилося так, що через владних структур вони натиснули на землекористувачів, і ті і нам дали погодження, і їм дали погодження.
І як же вдалося приватнику підготувати документи в обласну адміністрацію та раду? Були застосовані всі методи, переконують свідки подій.
Ми провели голосування, і ми першу сесію ми віддали, а потім оце весною знову була друга сесія. Вони думали, що ми, може, удумаємося, і те, але рішення було однозначне – віддати Ремезові.
А який конкретно, от скажіть? Палець вроді двері нікому не
Але через різні маніпуляції потрібні документи таки просунули до обласних чиновників, кажуть люди.
Там ситуация такая, что есть погодження власників користувачів земельних ділянок на тех же сільських радах, що і у вас. І вони мають таке ж право погодження получити сільської ради.
А чому пролобіювало інтереси одного, а ну як це?
Та никого мы не лоббировали. Ваша районна рада і адміністрація пролоббировала, а ми тут при чому?
Люди почали оббивати пороги не тільки обласної, а й столичної влади.
Ну, шостий раз ми сьогодні приїхали сюди. Нас таке балакають, обіщають, а кінець кінцем Колісніченко дасть відмову, скаже, що погоджено Агротех сервіс.
Мисливці ледь не штурмом взяли Полтавську облдержадміністрацію та обласний лісгосп. Нарешті, хоч якась реакція, лісгосп відкликав з облради пакет документів агротехсервісу.
Ми домовилися, що ще зустрінемося на комісії на профільній. Ми запросили всі сторони на профільну комісію, і там депутати послухаємо думку всіх сторін, і тих, хто сьогодні приходив, і керівництва району, і потім приймемо рішення. Якщо в такому вигляді, як воно зараз є, то я бачу, що будемо знімати з
Мисливські питання далеко не другорядні для територіальних громад. За ними криється і певна небезпека.
Мисливці знають місцеві, зокрема Потічанської сільської ради, почерк і Віктора Івановича Колотія по полюванню і так далі. І, зокрема, я скажу, що я відкритим текстом говорив, до речі, я лісник сам за освітою, працював в лісовому господарстві, говорив обласному управлінню лісового господарства про те, що я б не тільки не давав мисливське угіддя Віктору Івановичу, а взагалі і зброї не пустив би його у мисливське угіддя.
У вир мисливських баталій потрапила і Параска Мищенко. У селі Миколаївка, що за 60 кілометрів від Полтави, її знає кожен. Жінці вже 89, і все життя вона прожила тут. Зараз щодня виходить у поле і виглядає комбайна.
А чого ж поле не прибирають?
А вчора цілий день я виглядала, немає.
Так а чого іншим молотять, а вам не молотять?
Ну не знаю, дитину, не знаю.
Її збіжжя мав змолотити комбайн агротехсервісу. Баба Паша, як жінку називають у Миколаївці, віддала цій компанії свій пай, а орендар зобов'язався допомагати у обробці присадибної ділянки, каже її племінниця Катерина Хоренко.
У нас у договорі написано 30 сотих обробляти, молотити, 30 сотих культивувати і 30 сотих орати.
Хто це мав робити?
Це мав робити тим, оренда у нас у Колотія Віктора Івановича, це він повинен був робити.
Ситуація змінилася, коли потрібно було робити вибір, чи погоджувати агротехсервісу передачу мисливських угідь.
А цей рік приїхали і нам сказали, що ні, що ми не підписали мисливські угіддя, все, нам нічого, нам навіть у магазині нічого не дають абсолютно, у рахунок паю нічого нам не дають. Ну і що, і сказали, що цей рік вони не молотитимуть.
Налогова мене в свій час попередила, робивши перевірки, що незаконно те, що я сказав безкоштовно. Каже, будеш робити безкоштовно, заплатиш із свого кармана. Тому хто до нас хорошо відноситься, я согласен заплатити свого кармана. А хто обернувся одним містом, ну що я буду ризикувати і платити свого кармана.
Баба Параска пережила два голодомори і світову війну. Не очікувала чергового випробування на схилі літ.
Та Боже, його не треба, щоб ніколи не верталося на вашу життя. Тут страшне. Ходить людина, ходить, упалу нема. І робили, і голодні були, і робили, а тепер усе таке.
Україна на межі фінансового колапсу. Причин багато. І внутрішня політика, і падіння світових ринків. Борються з примарою банкрутства керівники держави просто. Закривають лікарні та школи на селі. Називають це оптимізацією.
За останні півтора року, коли головою районної державної адміністрації став Володимир Колісніченко, цих проблем значно додавалось. Незаконне розорювання лук, сінокосів, пасовищ, тобто ті землі, які повинні максимум іти під залуження, сьогодні сотні гектарів розорені.
Зараз про економічні успіхи тут згадують все рідше. Район на грані банкрутства, запевняють депутати райради. Керівник Решетилівщини переконує, не все так погано.
Ми сьогодні не відчуваємо гостроти такої по виконанню, по наповненню бюджету. Якщо взяти підсумки першого кварталу, підсумки першого півріччя, то ми маємо перевиконання бюджету, зведеного то на 110%, а районного бюджету на 103%.
Але своїми намірами влада засвідчує, все набагато гірше. Закриває школи, дитячі садки, лікарні. Інформацію підтверджує Тетяна Кисіль. Вона вчителює у Решетилівській школі. Каже, є план закрити одразу 3 школи в районі.
Влада доходить, каже, що як би зекономити гроші. Але ну як зекономити? У нас повноцінна школа, у нас 150 учнів у класі, у нас повноцінні класи, у нас сильний дуже педагогічний колектив. Куди людям йти і що робити, ніхто цього не знає.
За останній час коштом ТОВ АФГ «Еліта» у селах Решетилівського і інших районів відкрили 3 дитячі садки. Кожен в середньому коштував інвестору 200 тисяч гривень. Усього витрати на будівництво та обслуговування дитсадків і соціальної інфраструктури склали майже 1 мільйон гривень. Дотації на село завжди були мізерними. Але ж проблеми вирішувалися, каже Наталя Литвин. Проблема у непрофесійності керівників районної адміністрації, того ж таки Колесніченка, переконана жінка.
Він не зумів вирішити питання фінансування цих закладів, а тим паче він робить навпаки, розбазаривши те майно, яке залишилося, ті ресурси, які залишилися в районі, ну, практично вже до нуля. І дуже прикро, що це відбувається на користь однієї людини, це Віктора Колотія, власника товариства з обмеженою відповідальності «Агротехсервіс».
За до 300 гектарів земель луків та пасовищ у Решетилівському районі. Орендна плата згідно договору 150 гривень на рік з одного гектару. Вона не підлягає індексації. Інформація газети «Нова година».
Не можу зараз вам так відверто сказати, для цього треба підняти документ. Можливо, є, можливо, немає.
Де державна земля платимо 650, 40 гектар, де платимо по 150, 40 гектар. Але я 10 разів сказав депутатам сільської ради Потічанської, давайте перезаключимо договір. Продлимо договір і піднімемо планку така, як усі. Ні, не хочуть.
Ці 300 гектарів були просто відібрані у людей, каже місцевий агровиробник Леонід Непийпа. Людям просто не дали ані часу, ані можливості оформити наділи. Леонід Непийпа, генеральний директор ТОВ АФГ «Еліта», заслужений працівник сільського господарства України. Місцевий, народився в селі Великий Бакай на Решетилівщині.
Є склад злочину проти посадовців, які підробляли межі, підробляли, не провірили накладності, не провірили багато чих форму 6 земель і багато різних питань, де легко для правоохоронних органів встановити, що це групою осіб зі зговором було зроблено цей документ для того, щоб зареєструвати цю земельну ділянку.
Це не лише порушення закону, вказує Петро Кошовий, але й великі втрати для районного бюджету. Тільки від цих земельних оборудок районний бюджет втратить за 50 років майже 15 мільйонів гривень.
Ну, ось уявіть собі, якщо ми згадували про луки, сінокоси і пасовища, які були розорені і фактично використовуються як орні землі, на сьогодні вартість гектара орної землі в нашому районі сягає 1000-1200 гривень, а ці землі були надані по 100-125 гривень.
На цих землях ще рік тому паслась худоба агрофірми «Еліта». Сьогодні тут росте кукурудза. Пасовище розорала знову ж таки фірма Віктора Колотія «Агротехсервіс». ТОВ АФГ «Еліта» в Решетилівському районі обробляє землю та розвиває тваринництво. Цю ділянку у 70 гектарів Колотію фактично подарував Володимир Колесніченко. Саме його підпис стоїть під договором оренди.
Чому так? Тому що, ну, якщо людина розвиває своє підприємство, якщо людина має перспективу, то я думаю, що на короткостроковій оренді зрозуміло, що не побудуєш великого майбутнього.
За 7 тисяч гривень придбано на все життя, це шлях покупки землі. Звичайно, це втрата сотні тисяч коштів недоотримання в бюджет під одну фізичну особу. Незважаючи на те, що у нас там є тваринництво, що там працюють у нас люди, що ця територія могла б завтра використовуватись і бути якби початком розвитку тваринництва, яке в районі цьому занедбано.
Місцева міліція і прокуратура на кричущі факти закриває очі. А керівники області вдають, що про ситуацію за 40 кілометрів від обласного центру ні слухом, ні духом.
Такої інформації немає. Якщо така, ну, інформація є, цього не повинно бути. Це просто нонсенс, і такі речі треба. Вони на місці повинні вирішувати, зрозуміло, ми ж не я ж і обласна рада, і депутати також ніж луки, ми ж не слідкуємо. Є там місцева влада.
Інформаційна хвиля з Полтави докотилася і до Києва.
Голови адміністрацій, зловживаючи своїм службовим становищем, на моє велике переконання, роздають одноосібно землю за межами населеного пункту для ведення особистого селянського господарства. Всі ми чітко розуміємо, що ця земля дається не тим людям, які реально її потребують. Там не будуть розводити кроликів чи косити сіно коровам. Там будуть робити бізнес, змінюють цільове призначення.
Така ситуація не виняток, переконує регіонал Володимир Олійник. Таке відбувається по всій країні. Але на земельних махінаціях чиновники високого рангу не наживаються, виправдовується депутат. Проблема, що з Києва неможливо проконтролювати чиновників на місцях.
Як правило, крадуть і там все безчинствують, кажуть, ну ви ж розумієте, але всі не знають. Тому що я не думаю, що ви зараз скажете, що це, знаєте, президентський або прем'єрський бізнес, оце всі ставочки і так далі. Інколи там такі речі витворяють, та ще й прикриваються, де ви не перевірите ніколи. А як простій людині перевірити, куди він там показує?
Опозиціонер Юрій Бублик вже готує депутатське звернення щодо подій на Решетилівщині. Не збираються мовчати і люди.
В Решетилівському районі вже накипіло, вже говорять. І будуть говорити, не зупинятимуться.
Тут, у Решетилівці, люди вже відправили владу у відставку, запустили у небо. Тепер чекають на офіційні рішення зі столиці.